Допомога захисникам України та життя в умовах війни – питання, які нині стоять на порядку денному. Відбулася 39-та сесія Дніпровської міської ради. Депутати ухвалили низку важливих рішень. 20 мільйонів гривень на FPV-дрони для ЗСУ у Дніпрі запрацює одна з перших в країні програм підтримки вітчизняного виробництва безпілотників.
Це дрони майбутнього, це дрони, які дуже-дуже зараз потрібні. Всі хлопці їх запитують, і тому нам потрібно не тільки закупати дрони за кордоном іноземного виробництва, а потрібно і самим працювати у цьому напрямку і виробляти їх.
Дніпро посідає перше місце в Україні по закупівлях дронів для ЗСУ. Через систему «Прозоро» місто вже придбало дронів на 268 мільйонів гривень. І до інших рішень.
Голосуємо, будь ласка.
Дніпро продовжує піклуватися про безпеку містян. 155 мільйонів гривень на облаштування нових укриттів та захисних споруд виділили депутати. Загалом лише за останні 2 місяці місто спрямовує на це понад 200 мільйонів гривень.
У кожному конкретному випадку це буде різний, скажімо так, кейс, але сума така достатньо велика для того, щоб збільшити кількість укриттів в місті, у тому числі мобільних, і тому починаємо працювати, гроші є, і у нас на це, скажімо так, є і політична воля, займаємося цим разом з військовою адміністрацією.
Укриття облаштовують біля будинків, у школах, позашкільних та медичних закладах. Щодо бетонних укриттів, нині їх приблизно 60. Найближчим часом планують встановити ще півсотні таких. Прийняли рішення і стосовно нового навчального року. Школи Дніпра перейдуть на змішаний тип навчання. Місто пропонує варіанти, батьки обирають. Офлайн-уроки проходитимуть тільки у тих навчальних закладах, де облаштовані укриття. Якщо ж через технічні особливості будівлі його немає, тамтешні діти відвідуватимуть заняття у іншій школі.
Це уроки офлайн, плюс деякі уроки базового компоненту інваріантної складової в дистанційному форматі, тобто синхронно і асинхронно, подібно як працювали в цьому році. Але ж батьки мають право обрати і дистанційну форму навчання, і індивідуальну форму.
З батьками та педагогами проведуть консультації щодо прийдешнього навчального року. Додаткові роз'яснення можна отримати у керівників закладів освіти та в офіційному телеграм-каналі Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради.